Олександр Дмитрович, ну, певне, прикро завжди програвати, коли команда володіє ініціативою весь поєдинок, але один момент все вирішує. Знову поразка, які ваші відчуття, відчуття в команди?
Ну, Кремінь показав себе організованою командою, добре захищався, проводив контратаки. Одна з них на початку гри вирішила долю матчу. Відверто зробили недостатньо для того, щоб врятувати гру. Проблем вистачає, поки що не вирішується. Ну, таке життя поки що нелегке.
В чому проблеми полягають, якщо не секрет?
Проблеми, окрім ігрових, дуже багато організаційних питань. Дуже багато.
В плані от завершальної стадії, от начебто команда і от вантажить у штрафний майданчик, багато боротьби, от є хлопці високі, які можуть поборотися на стандартах, ну от вічно чогось бракує, на вашу думку, чого саме в завершальній фазі?
Ну, чогось не вистачає у всіх фазах. Дуже багато пропускали після стандартів у власні ворота. І поки що багато працюємо в цьому плані на тренуваннях, але не виходить зовсім нічого попереду.
Вам морально як зараз? Ну, ви повернулися до тренерської роботи, і от уже кілька турів пройшло, ви поки що без перемог, це якось вам, ну, боляче, важкувато.
Важкувато. Але ну, те, чим я займаюся останні два, навіть більше років, набагато важче те, що... Але неприємно, що саме в клубі про е, такі речі відбуваються. М, начебто домовлялись про одне, про якісь там е, умови, навіть мінімальні, а від цього таке враження, що напівголодні люди бігають, падають з ніг в деяких моментах.
Кремінь був сьогодні голодніший, так?
Ну, може, може, можливо, можливо, трохи більше Кременю сьогодні пощастило, але, напевно, вони заслужили цю перемогу. Ну, а ми заслужили те, що маємо на сьогоднішній день.
Перемога Кременя першого сезоні, ми тільки що чули емоції футболістів, які емоції тренерського штабу.
Перш за все, дякуємо Збройним силам України за те, що героїчно відстоюють наше право жити і вільно дихати на цій землі. Так, перша, перша перемога в сезоні, емоції зашкалюють. Хочеться подякувати нашим хлопцям за те, що боролися до останньої секунди і віддали все сьогодні на полі. Також хочемо подякувати супернику за гру. Була безкомпромісна боротьба, сусіди по турнірній таблиці, і без перебільшення це була гра за шість очок.
Перемогли, як ви кажете, сьогодні за рахунок боротьби, та? Тому що один момент був на старті матчу, ви його використали, а потім от довелося до кінця поєдинку терпіти, бо більшу частину часу якраз Діназ перебував з м'ячем.
Так, після забитого голу через деякий час ініціатива перейшла до суперника, але ми, ми знали, що команда проти нас грає досвідчена. Більшість гравців, багато з, з яких грали, мають досвід у прем'єр-лізі, тому ми налаштовували хлопців, що легкою прогулянкою ця гра не буде. І тому довелося, довелося до останньої хвилини бути в напрузі, тримати і, і тренерський штаб, і мали ще дві непогані можливості, щоб збільшити перевагу, але, на жаль, на жаль, не використали ці моменти, тому до останньої секунди така була напруга на футбольному полі.
Кілька таких вже побачив епізодів. Попередній матч СК Полтава, коли ви забивали, воротар вибиває, там чіпляється за м'яч, і одразу в дві-три передачі ви забиваєте. Сьогодні ледь, це, ледь теж це не сталося, бо Бандура потягнув. Це якась награна комбінація, два, що воротар вибиває, там одразу чіпляємось, чи так воно спонтанно виходить?
Ні, не спонтанно. В нас воротар володіє непоганим ударом саме з рук, а не, не з землі. Тому ми розуміємо, що у суперника є зони за спиною, які, які треба намагатися вскрити, і відразу є можливість забити м'яч.
У вас дуже багато молодих футболістів, взагалі такий безпрецедентний поки що випадок, що всі хлопці, які грають в Кремені, народилися у двадцять першому столітті. Немає у вас вже там дев'яносто дев'ятого року народження, дев'яносто восьмого. Як взагалі оцінюєте зіграність всіх, тому що багато хлопців прийшли з Кременя два, ті, хто ще раніше не виступав за вашу команду. От як в цьому сезоні от будете далі чіплятися за результат?
Ну так, в молодості є свої переваги, є свої недоліки. Ми намагаємося використовувати переваги, це запал, це бажання, це бажання зайняти своє місце під футбольним сонцем. От, але так само є недоліки, що не вистачає досвіду молодим гравцям в деяких, в деяких ситуаціях. Тому ми кожна, кожного дня працюємо над цим, в кожній грі вказуємо на помилки, які були допущені, так само вказуємо на те, що вийшло в грі, і стараємося, щоб хлопці додавали від кожної гри.